Завершився черговий чемпіонат Західноукраїнської аматорської хокейної ліги. У сезоні дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років калуський «Нафтохімік» завоював бронзу першості, у підсумку посівши третє місце. Це стало відомо після того, як калушани вдома переграли ужгородських ведмедів одинадцять три. Натомість два їхніх суперники, Дрогобицький «Еней» та ха ка «Львів», відмовились зіграти з калушанами матчі, перенесені з попередніх турів чемпіонату. Так само і Червоноград, головний конкурент «Нафтохіміка» у боротьбі за бронзу, відмовився поїхати до Луцька на переносну гру з місцевим клубом, тож йому було зараховано технічну поразку. Наразі невідомо, чи червоноградці погодяться поїхати в Ужгород, щоб провести там з місцевими ведмедями свій останній перенесений матч сезону. Але найімовірніше усього, що ха ка «Червоноград» цей поєдинок проігнорує, оскільки будь-який його результат не допоможе команді з Львівщини ані піднятися на третє місце, ані опустити її нижче четвертого місця у підсумковій турнірній таблиці. Відтак до срібла минулого сезону калуський «Нафтохімік» додав бронзу чемпіонату з У Х Л. Переможцем серед аматорів став Яворівський «Явір», а срібним призером ха ка «Луцьк».